Щоб людина набрала в легені води, достатньо буквально 10 секунд. Якщо lifeguard зможе відреагувати, побачить цю ситуацію, або люди, які навколо людини, зможуть відреагувати та побачити, тоді час є.
Ось є такий міф, що людина, коли тоне, вона махає руками, вона кричить. Це міф, тому що насправді на практиці люди тонуть дуже тихо.
Бажання охолодитися у спеку може закінчитися трагедією. Україна вже побила антирекорд за кількістю загиблих на воді, серед них чимало дітей. Банальне недотримання правил безпеки, кажуть у ДСНС. Укрінформ разом із рятувальниками вийшли на рейд.
Вон до дітей, йдемо з дитиною, мама. Вам такі попереджувальні листівки, щоб ви завжди дивилися за дитиною, була у вас при зорі, щоб ви бачили, де вона купається, далеко ніколи не запливала і обов'язково по стану алкогольного сп'яніння і відведене для цього місце.
Насамперед ми проводимо такі інформаційні акції, ми проводимо їх на постійній основі. Ми інформуємо людей про правила поводження на воді, саме що можна робити, що не можна робити. В зв'язку з тим, що КМДА взагалі не дозволила ні в одній водоймі в місті Києві купатися, але все ж таки люди, можна сказати так, нехтують своєю безпекою і проводять відпочинок на воді, потрібно проводити ці акції.
Що, як показує статистика за ці півтори місяці літа, що кількість загиблих дуже зросла. Так, для прикладу, за минулий рік, за весь сезон літа було загиблих 22 людини і одна дитина по місту Києву. А на теперішній час вже тільки за півтора місяця цього літа, сезон ще навіть не закінчився, вже 23, тобто вже більше і дві дитини загибли.
Ситуація сталася вже після завершення нашої зміни. Прийшли два хлопця. Один з них плавати не вмів. Ось хлопці алкоголь не вживали, були в тверезому стані. І якраз той, що не вмів плавати, запропонував переплисти на глибину поплисти. Поплили на глибину, і якраз той хлопець, що не вмів плавати, почав тонути. Почалась паніка. Друг його до останнього намагався тримати, але потім він висковзнув і пішов на дно. Друг одразу почав звати на допомогу. Я ще був теж в нашому лайфсейвінг клубі.
Відреагував, одразу підбіг і викликав я швидку і почав організовувати пошуки, долучаючи відпочиваючих. Приїхали вже водолази від ДСНС і знайшли хлопця. Вже було пізно, вже стемніло, він дуже довго пробув на дні і його трошки течією знесло десь на 30-40 метрів від місця, де він пішов під воду.
У мене раз п'ять так просто спасало, коли я вже майже потонув. Там більше паники, в тебе немає дихання, і ти не знаєш, що робити, ти питаєшся карабкатися. Якщо ти просто навіть почувствуєш людину за руку, і ти не розумієш, що ти людину тягнеш за собою на дно, ти за цього сам вимирюєш, а людину на дно тягнеш із-за цього.
Для початку потрібно правильно підплисти до людини, бажано і за спини, тому що людина може також потягнути до дна. Також бажано, щоб це робили люди фахові, які вміють, знають це. Тому потрібно купатися завжди у відведених для цього місцях, де хоча б є якісь пости з рятувальниками, які можуть вам допомогти в цій ситуації. Ті, хто будуть на березі, обов'язково вже телефонують в швидку медичну допомогу до рятувальників на 101, щоб вони оперативно приїжджали сюди і допомагали. Коли вже людина буде на березі, вже коли якимось зусиллями її все-таки достали і ще немає швидкої, її обов'язково потрібно положити на живіт собі на коліно і декілька ударів по спині, щоб витекла вода із неї. Якщо вода вже витекла, тоді потрібно робити штучне дихання до приїзду швидкої медичної допомоги.
Ми проводимо інформаційну акцію. Вибачте, нагадуємо про правила поведінки на воді, що ми не забуваємо про те, що наглядаємо за дітьми.
Ну, зараз вдома просто сидіти жахливо в духоті, то ми намагаємось якось ближче до води, до повітря, щоб легше було.
Для дитини розказуєте, як поводитися?
Більшенька вона і так вже знає, меншому так розказуємо. Ну, він більше, ніж по пояс, навіть і не заходить в воду.
Повідомляємо, що наразі температура повітря сягає 31 градус за Цельсієм. Шановні батьки, будь ласка, уважно слідкуйте за своїми дітьми. Бажаємо вам гарного та безпечного відпочинку. У разі небезпеки, будь ласка, звертайтесь до рятувальної вишки.